Тільки що ходила, дивилась, де там мої дівчата. Я знову багатодітна мама, маю двох дітей. А вони десь пішли. Сказали, що пішли на будиночок на дереві і їх там немає. Десь пішли, мабуть, до подружки. Сьогодні, друзі, в мене незапланований влог. Я привітала чи ні? Всім привіт, всім гарного дня, недільного дня гарного, свята неділя сьогодні. Їдемо зараз в ліс по гриби. Не так по гриби, як погуляти, подихати свіжим повітрям, е, насолодитись красою лісу. Походимо, може щось і позбираємо, беремо з собою мішки, відра, все збираємося і будемо шукати гриби. От, е, до нас приїхали, приїхав мій брат з жінкою, з дітьми. І сьогодні вони ж і їдуть. Вчора ввечері приїхали і сьогодні назад і їдуть. А ми їдемо теж по ділах. Так, будемо збиратися, Ваня там уже обідає. Кажу, часом чи не пізно ми виїжджаємо, бо вже наче час дня, поки ми туди приїдемо, поки походимо, та й темно буде. Ну, побачимо. Дивіться, мій садок уже відцвітає. Не мій, а мамин. А то мій, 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 мій. Не мій, мамин. Відцвітає рози. І щось цього разу гриби у нас дуже паршиві. Реально дуже погані гриби. На одному пеньочку маленькі грибочки виросли і все. Чи це їх треба підсівати, чи що це з ними треба робити? Ми, так, знаєте, не дуже опитні в цій справі. Те, що знаємо, читали, там, в кого питали, шукали, які відповіді на наші питання. Все наче і розумні, а дивимося, а воно не росте і не знаємо чого. Коротше, та й таке. Так, ну йду я збиратися, одягатися. Сьогодні зранку голову помила, а воно, бачите, ні на що не похоже. Вже треба щось його постригти чи що. Хотіла записатись на понеділок на стрижку, а мого майстра не виходить. Чи це вона вихідна, чи, чи зайнята. Коротше, я щось вже і не пам'ятаю. Вихідна. Та я кажу, що ще я буду тягнути в вихідний, бо я сама не люблю вихідний йти на роботу. Та й ні, я кажу, давай якось в слідуючий раз. Походжу вже з хвостом, а потім вже треба буде щось з нього зробити. І покреститись вже пора. Ну, коротше, то таке мелочі житті. І десь чую, наче діти вже йдуть. Погода сьогодні шикарна. Просто шикарна. Ні, нема. Нема. Кіся! І дивіться, яка до нас прибила кош... прибилась кошечка. Бачите? Маньошенька така, з пухнастим таким хвостиком. У нас взагалі коти пристають, як ото, наче тут помастяно їм. Скільки котів.
Скільки поприбивалось, то пороздавали їм, находили господарів. Да, Кісіолька? Матільда. <laughs> Чи Матільда, чи Люся, не знаю. <laughs> Варя її Люсею називає, мама Матільдою. Ой, які ці гарні. Дивіться, коли вони примерзають, вони міняють колір. Які гарні, да? Красота. Кермек ще квітне і квітне. Квітне і квітне, може зрізати і у вазочку поставити. Ці гарнючі, і ці вже морозом прибило, трошки приморозки були, і вони вже все. Я щось мені не дуже подобається це в них, що вони дуже швидко відцвітають. Що оце тільки приморозки починаються, і вони примерзли, і все вже. Якісь треба середньо ранні, а то, мені кажеться, це дуже пізні. Так, і то в нас оце, ви чуєте, да? Шумить. Сьогодні робимо тушонку. Батьки роблять тушонку. Сережа приїхав, та й це вони купили свинку і собі пополам зробили тушонку. Ми собі вже робили, та й ми не, не приєднувались до їхньої коаліції. Отакий автоклав. Ми свою зробили, нам хватить. Це олійку вони беруть додому. Кс-кс-кс. Кися, Маркіза, Маруська, Матільда, <laughs> Люся, як тебе звати? Десь пішла. Так, друзі, а я пішла збиратися. Так, я не знаю, куди нас вивезли. Чи ми прийдемо назад додому. Дивіться, боже мой. Боже мой. Де ми є? <laughs> Друзі, якщо це відео вийде в ефір, <laughs> значить я прийшла додому. Чесно, не знаю, ніколи тут не було. Це ми заїхали аж десь Бог зна де за село, дуже далеко. Я тут ніколи не була. Дуже довго їхали. От, і нам треба, нас сюди привезли, а назад нам треба прийти пішки. Як це буде? <laughs> Не знаю. Ну, я люблю таке. Я люблю таку двіжуху. Такий у нас буде сьогодні активний відпочинок. Головне, що мішків набрали на гриби. Зараз буде десь скоро перший привал. Ну, красота. Ну, красота, друзі, любуйтеся. Дивіться, яка краса. Яка краса природи. А вже ж, вже ж дерева міняють свій колір. Жовті, червоні. Ой, ну дивіться, зараз покажу.
Туди. Ну, ну краса ж. Ну краса. Вон теж якісь гриби збирають. Машинка стоїть. Заїхали, бог зна куди. Дійсно дуже далеко. Дуже далеко ми приїхали. Я кажу, нас зараз тут залишать. І ми будемо дорогу назад шукати. Зайшли вже в ліс. Таке все зелене, і дивіться, що ми вже знайшли. Грибочки вже є. Сови. Це ми на них кажемо сови. Отак. Коли оця юбочка двигається, бачите, значить це не отруйний гриб. <laughs> Це ми приїхали за грибами. <laughs> Дивіться, які гарні. Кожен приїхав за своїми грибами. Хтось приїхав по гриби, а хтось за грибами. Бачите, я вам розказувала, да, що оця юбочка повинна двигатись. Значить, їх їсти можна, вони не отруйні. Тут саме охота почалася. Я вже десь далеко зайшла, загубилася, кажу, буду тільки два грибочки збирати. Ну, ось я трошки назбирала і ще ж бачу. А вже звуть на привал. <laughs> А, вже на привал звуть. <laughs> Ідемо, йдемо, головне дорогу зараз назад до того пенька знайти. Ваня, а що я з ними буду робити? Ти мені не скажеш? <laughs> Ваня теж он назбирав вже. А, гриби. <laughs> На.
Ні, ти держи пакет, а я вам дорву і пішли туди.
Давай. Це грибочки, я не знаю, що це за гриби, того їх не буду трогати. <laughs> Трогати не буду, не знаю, що це за грибочки. Ось я трошки назбирала. Головне, тут говорила, що не буду нічого збирати, бо я не знаю. І мені двох вистачить, і все. Коротше, дивіться, яке все зелене. Іду. А воно, знаєте, мені на що схоже? Оце ще на якусь зеленушку. Не знаю, на перчик якийсь. А тут, о, дивіться, стою біля сови. А зараз покажу далі вам, воно прям так схоже на петрушку. Ось. Ось. Схоже прям на петрушку і такі всі прям поляни всі вкриті. Доганяти свою банду, а то мене зараз десь загублять. А я дороги назад додому не знаю. Так, удачно у нас пройшов наш привал. Перекусили трошки, набрали сили. І йдемо далі. А ось я показую, дивіться, полянка яка.
Гарно. Зелені стільки. А пахнотіща. Кисень просто кружить голову. Красота. Дороги немає. Я не знаю, чесно, де ми є. Ваня мене вже шукає. Йду покажу йому. Ой, поляна сов. Бачите, збирають сови. І вон там. Дивитись треба. Да, я тут.
Я кажу, що це, що вони класно сушаться, ці гриби.
Сови? Ну, типу, як гливи. Перетерли. Ми теж так, ми з глив так робили.
Ні, ну ми,
Зараз у нас гливи вдома в сушарці сушаться.
ми так робили, да, з вішенкою.
Ира, смотри, какой урожай.
Та, а ну, яка краса.
Будешь?
<laughs> Диви, ну на дупло. А там щось є.
Ой, он, диви, ти он допустила грибок, диви, який здоровий.
Пройшла повз нього. А що там є в тому дуплі? Гриби чи що? Чи листки? Там хтось живе, но в дуплі. Бо нанесли туди листків багато.
Да?
Угу.
Ну, зато збила.
Так, йдемо. Банду нашу доганяємо. Ще такі грибочки є, ну він прям такий тверденький. Не знаю, що за гриб. І ось ці, бачите, біленькі. І ще там бачила якісь гриби. Ми ті, що не знаємо, не беремо. І ці, ви знаєте, я їх нарвала, і Вані кажу, що я з них буду робити. От що з них робити? Підкажіть мені, що з цих грибів робити? Ваня каже, з моїм фартом треба триматись компанії, бо мене потім треба буде шукати в лісі. А, тільки що проходили, дивились, кабани рили, таку траншею вирили. І кажуть, що є в лісі вовки. Так що тримаємося всі банди. О, диви. Опа. Який красунь. Ой. Скільки грибів. Які красиві. Нашого єгеря-поводиря вже десь не чути. Не чути, так? Да? Я й не знаю, де ми.
Чути он до спереді, да.
Не чути, я не чую. Ну, йдемо вперед. Зараз будуть нас дійсно десь шукати. Визивати вертольот.
Вже захекалась. В такому темпі, звісно, гриби збирати це опасненько. Тахікардія. Перекличкались. Кульки вже назбирали, всі з кульками йдуть повним грибів. Будемо жарити. Пожаримо, мабуть, вдома. Не будемо більше нічого з них такого ж робити. Закинемо спочатку в холодильник, а потім будемо жарити. Що ж з них робити? Що ви робите з таких грибів? У нас це вони сови називаються, да? Я говорила вже, як вони називаються. Ми десь в якусь уже рощу зайшли, що я й не знаю, де хто є. Лиш чую голоси, а більше, а більше нічого, нікого не бачу. Ага, ходити на дорогу треба. А де та дорога? А дивіться, де ми зайшли. Так, треба не загубити Ваню, бо що-що, а в нього цілий пакет з грибами. Так, а де це вони тут проходили? Ванюшка, я не гублюся, я тебе бачу, в тебе червоний рюкзак, я тебе не загублю. Головне, мене не загуби. З поля зору. А, яка полянка гарна. Дивіться, все зелене, таке гарне. Покажу вам місце, де оце все порили свині. Уявляєте, дикі свині порили. І тут ось рили своїми п'ятачками. Рили, рили, що вони шукали. Щось шукали. Так, знаєте, воно трошки й страшно. І азарт такий. Фух, я вже розділася, бо жарко. Вийшли на велику землю, десь в полях, не знаю, дивіться терен. Покажу вам терен. Ми в дитинстві, коли ходили в ліс, зимою саме вже сніг випаде, морози, і його їли. Він такий вже м'який, зараз попробую, який він, наверно, терпкий, терпкий. М-м. Ой, Боже. Е! Дуже терпкий. А коли він переморозиться, а що як затерпе. А коли переморозиться, він вже його їсти можна. До речі, дуже смачні компоти. Яка теренова роща. Вон там бачу і шипшину.
Коротше, заморилася вже. Грибів назбирали. Так що отак, друзі. Ммм, який гарний. Дивіться. Кущик. Прям такий пишний, пишний. На відео, може, воно не показує. Але прям це весь деревце все обліплене тереном. Дивіться. Гарний. І шипшина. І дивіться, яка краса. М-м-м. Дуже гарно. Знову зараз буде. Будемо відпочивати. Дивіться, який гарний. Ой, оце компоти можна варити. Краса. Набрались реп'яхів. Ой, Боже, треба вдягати штани зовсім інші на оце все. Дивіться, яка я вся обліплена реп'яхами. Ой, шнурки зав'язати треба. Боже, у нас останній привал уже, бачите, в лісі темнішає. Будемо видвигатись додому. Назбирали грибів багато. Не знаю, що з ними робити. Підкажіть, що ви з грибами робите. От, надихались повітря. Шикарно просто. В лісі оце благодать. Дуже гарно, пахне все. Осінь. Пахне осінню. Дуже класно і листя, оце все жовте. На камеру, звісно, воно не передає. Ну вже оце зелене, от що я зараз дивлюсь камеру, воно зелене. А насправді воно вже з таким, з такою жовтизною вже. Багато жовтого, вже й опадає. Краса. Так, ну що, друзі, закругляємося. Всім дякую, що сьогодні були зі мною, провели цей день грибний. Е, неділя, завтра в нас понеділок, поїдемо в Саврань. За стоматолога я так і не домовилась. Ну, їдемо, у нас там є справи. Не знаю, чи я буду знімати. Побачимо. Буду знімати, буде хорошо, не буду знімати, так і буде. Може, і не буде що показувати, того я не буду знімати. Все. Як завжди, всіх міцно, приміцно обіймаю. Канал «Життя в селі чому б і ні», ваша Інна.